Е, шерсті. Може бути написано гніди, от вона гніда. І там далі буде темно гніди. Вони всі різні, як люди. В них кожного свій колір.
А можна оцю погодувати кайлар?
Хайлара можна.
Можна цього теж погодувати?
І це масочка, це гуцулка, але вона так стоїть. Вона зараз вилізе, я зараз вам відкрию, вона така м, е, досить характерна е, дівчинка. Це е, ми дивилися на Патріка, от це так само є гуцул, але зараз я вам відкрию, буде, чому вона так стоїть. Бо їй все цікаво, і вона...
Будеш давати?
Ходіть, подивіться.
Гуцулочка, виходь. Дивимося, вона зараз сюди вийде. Це дівчинка.
Ходіть, подивіться, чому так.
Отож, треба давати різницю.
От бачите, до чого вона а, додумалася. Тут в неї взагалі стояла кормушка, вона їй просто залазила в кормушку, і в якийсь час вона відвалилася, і от тепер вона так, їй так подобається. Вона так стоїть. Це так само є гуцул. Артем, не ходи туди, не можна.
Артем, не можна, сказали ж.
Я просто вам відкрила показати, чому вона так стоїть. Вона ставимо на руки і на ноги, тобто в мене так само буде вже чотири, тобто шия, голова, все одне те саме, але трошечки іншої форми. Грудь так само в них виходить. Тут в них виходить на передніх ножках лікті, щоб ви знали. А ззаду виходить коліна. Тобто, але трошечки та, інакша будова, звісно, але е, дітки та, е, їм так легше сприймати, бо е, коли ми кажемо, е, там, поклади на холку, діти дивляться, кажуть, а де в тебе переходить? Тут, я кажу, отак, так само і в кони. Тобто в них е, нігті так само є. В них є нігті, тобто це е, наші нігті, це їхні копита. І так само е, підрізають їм, чистять, кують, е, роблять манікюри, педикюри, пшикають е, кондиціонерами, <laughs> як жінкам, волосечко, гривку, заплітають. Це все зараз дуже-дуже розвинуто. Це все є в магазинах, тому все купляється. Так, це кофій. А? Прошу. Закритий зимовий манеж. Тут займаються дітки в зимовий період. Сюди так само виносяться перешкоди. Ми проходили з вами, там бачили, стояли перешкоди, стрибається. Ґрунт тут який в нас? Пісок помішаний з текстилем. Для чого текстиль? По-перше, він м'якіший, пухнастіший і впитує вологу.
Для цього є е, даний текстиль. Тут так само проводять зимою і змагання. Тобто, е, але е, на цій стороні Львова закритий манеж є один, тому е, осінню і зима тут дуже велика кількість дітей. Е, не тільки наших дітей, ще є приватні е, коні, плюс сусі-, сусідні стайні, які не мають закритого манежу, тому це все е, орендується, заїжджається сюди. І зимою, якщо тут є екскурсії, то тут їм дуже-дуже цікаво, бо хтось стрибає, хтось їздить, хтось когось вчить, тому це все.
А для чого дзеркала?
Е, для чого дзеркала? Для того, щоб е, вершники бачили себе.
Угу.
Тобто, коли тренер стоїть і постійно там каже: опусти ручки, опусти ручки, опусти ручки, там можна мільйон раз сказати. Один раз проїхав, побачив, подивився, вирівнявся, поправився.
Угу.
Дзеркала мають бути.